Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Вітаю вас, невгамовні! А ви погоджуєтеся з тим, що кращого місця, ніж рідна земля, немає? Я неодноразово в цьому переконувалася. Ми з вами живемо в гарній і мальовничій країні. Як вона називається? Ми живемо в Україні. Краса України – це її неповторна і багата природа. Наша країна має різноманітний рослинний та тваринний світ. Серед її прикрас – ліси, гори, моря, річки та озера. Давайте разом здійснимо подорож по нашій Україні. Відгадайте загадку і дізнайтеся, що ми відвідаємо спочатку. Біля нашого села вибігла із джерела, між лугами, між полями, між крутими берегами ген до моря побрела. Куди ж ми помандруємо в першу чергу? Ви здогадались? Правильно, до річки. А ви знаєте, що таке ріка і де вона береться? Ріка починається з маленького струмочка, а буває, що з-під землі б'є джерело. Від джерела біжить вузенький струмочок, з'єднується по дорозі з іншими такими струмочками, і ось виходить справжня річка. Дуже часто вони починаються високо в горах. Вода в річці ніколи не стоїть, а весь час рухається, тече. В Україні дуже багато річок. Найбільша серед них – Дніпро. Ріки України – це її багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Ріки використовували як судноплавні шляхи для перевезення пасажирів та вантажів. Окрім річок, в Україні багато озер. Найбільше та й найглибше – озеро Світязь. А що ж таке озеро? І як воно утворюється? А чим відрізняється від ріки? Озеро – це велика заглибина у землі, яка заповнена водою. Озеро відрізняється від річки тим, що вода у ньому нікуди не тече, тому що вона стояча. Вода в озері та річці прісна, не солона. Це така вода, яка подібна до тієї, яку ми п'ємо, але пити воду з водойм не можна, тому що вона не очищена. Що котить хвилі на просторі до берегів піщаних?
Море. Море порівняно з озером має велику кількість води. Воно велике і глибоке. Якщо стояти на березі моря і дивитися вдалину, ми берега не побачимо. А ви знаєте, яка вода на смак у морі і чи можна її пити? Ні, тому що вона солона. Береги України омивають Чорне та Азовське море. У морі водиться багато видів риби. Крім того, це чудове місце для відпочинку. Давайте зазирнемо, хто мешкає під водою. Кит, морський коник, морська зірка, риба, акула, рибка, медуза, дельфін, черепаха. Пригадайте, як взимку ви каталися з гірки на санчатах. Гірка була рівна та гладенька. Такі гірки маленькі, а є величезні, не гірки, а гори. Біля підніжжя гір, тобто внизу, ростуть густі ліси. Але чим вище підніматися, тим менше трапляється дерев, а на самій верхівці гори холодно і може лежати сніг. В Україні є Кримські та Карпатські гори. І наостанок ми з вами відвідаємо ліс. Велику площу нашої країни займають ліси. А що таке ліс? Ліс – це будинок для рослин і тварин. Вони в ньому господарі, ми лише гості. А гості поводяться ввічливо, тихо, щоб не образити господарів. Ліс – це одне з чудових багатств, яким наділена наша батьківщина. Як ви думаєте, якими багатствами наділені наші ліси? Відгадайте загадки. Літом і зимою одне вбрання у нас, а можна в нас побачити, як рік почався у вас. Ялинки – це дерево дикоросле та хвойне. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски. Звуть цих подружок берізки. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Смачні намистинки на поляні вогненно сяють у траві, як мед солодкі й духмяні, ягідки стиглі лісові. Це суниця. Давайте пригадаємо, хто і де живе у лісі. Де мешкає вовк?
У лігві. Де зимує ведмідь? У барлозі. На що схожа хатинка їжачка? На кубло. Де живе мишка? У норі. Що будує мураха? Мурашник. Де ховається зайчик? У високій траві. Що в'є дрізд? Гніздо. Де живе лисичка? У норі. Де будує свою хатку бобер? На річці. Де мешкає сова? В дуплі. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, ласкавий вітер, зорі сині – це все багатство нашого народу, що називається природа. Бережіть природу рідного краю. До зустрічі, друзі!